Всім привіт, з вами Діма. І сьогодні це знову Лего Ніндзяго. Вибачте, що воно вже складене. Не... Коротше, я на його посилку дуже довго чекав і не стримався зразу скласти. Ну, то я його склав і просто вам покажу. Це злий сенсей Ву. Зараз недобре видно під камеру зараз. Ну, коротше, я зараз знімлю. Що вже, блін. Оце типу сенсей Ву, під камерою недобре видно, коли він злий. Ну, типу, що його викрали там ті злі, зробили з нього злого. Там в нього ще таке сіре на оці, просто не видно. Так. Тут а, в ньому попалась. Ну, це не в ньому, я вже їхні зброї змішав. Така зброя. Така зброя. От така зміїна зброя. Що така о зброя. Так, це не зброя, це звідси випало. Зараз. О. І стойка така. Тепер до нього, ну, його зброя вже тут. Це Скейлс. І якраз він викрав сенсея Ву і зробив зло. Ну, в кінці він став добрий, коротше. От тут така стойка ніндзяго. Ну і він. Ну тако. І ще до них зараз. Ще до них були карточки. Скейлс. Блін. Скейлс. Знову Скейлс. І знову Скейлс. Так, тут Кай. З Джеєм щось не то. Ще один Джей, але інший. За мене вже купа повторок. Попалося в одному і ту самому наборі повторки. Чекайте, камеру чуть не кинув. Ще один Джей. Кай. О, дивіться, Джей. Ще один такий самий Джей. Такого я вже ставив. О, там десь. О. Ще один такий. І та- такий вже третій. Ну, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами був Діма. Всім пока-пока. Не підпишешся на канал і не поставиш лайк. Прийду до тебе нічкою і вб'ю тебе. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха.